У Могилів-Подільській громаді відзначили найкращих фахівців у галузі фізичної культури та спорту. Міський голова Геннадій Глухманюк вручив відзнаки, грошові винагороди юним чемпіонам, переможцям, призерам різних змагань і турнірів, їх тренерам, вчителям фізкультури і ветеранам спорту, тим, хто виборює перемоги на всеукраїнських і світових аренах, творить спортивну історію нашого краю.
Останні роки все більше і більше молоді долучається до спорту. І, відповідно, ми отримуємо гарні результати. Не тільки вже на обласному рівні, а й на міжнародному. Тим самим, дорогі наші спортсмени, ви прославляєте нашу Україну і нашу громаду за межами нашої держави. За що вам велика подяка від всієї Могилів-Подільської громади. Велика подяка нашим тренерам, батькам, що роблять все для того, щоб наші діти займались, їздили на змагання і отримували перемогу.
Ми весь час вболіваємо, коли ви приймаєте участь у змаганнях, і дуже радіємо, коли ви стаєте переможцями. Тому я теж хочу долучитись до вітань, подякувати ветеранам нашим, подякувати нашим наставникам, молодій нашій молоді і побажати вам. Я знаю, що спорт – це дуже важка праця, і щоб добитися високих результатів, треба мати велику силу волі і силу духа. Я вам цього бажаю.
Могилів-Подільська громада спортивна. Активно діє дитячо-юнацька спортивна школа, де працюють 6 відділень – футбол, волейбол, бокс, греко-римська боротьба, настільний теніс, акробатика. А з 1 вересня цього року діти почали займатися ще й баскетболом. До їх послуг сучасний штучний майданчик, який облаштували на базі спортивного комплексу «Басейн». Наразі басейн також запускають в роботу. Активно розвивається у нашій громаді такий вид спорту, як скелелазіння.
Від спортивної громадськості міста подякувати нашим керівникам, особисто вам, Геннадію Григоровичу, Михайлу Васильовичу і директору нашому Руслану Миколайовичу за те, що ви, не покладаючи руки сил своїх, допомагаєте нашій спортивній спільноті. У чому б ми не звернулися, ви завжди допоможете. Продовжуйте в такому ж тоні, як воно є. Ми дуже раді, що ви допомагаєте і будете нам допомагати.
Ми відчуваємо, думаю, що тут кожен вид спорту, який сидить, відчуває цю всебічну підтримку. Я хочу сказати, що шахісти особливо в цьому році це відчули, тому що вперше взагалі за всю історію Могилева-Подільського, ну, притомну історію, яку знаємо, у нас проведено було чемпіонати України, фінал чемпіонату України в нашому місті. Дай Бог кожному виду спорту, щоб теж проводилися у вас фінали чемпіонату України. Це особиста заслуга міського голови.
Да.
Як самий молодий олімпійський вид спорту скалолазіння, хочу побажати нашій громаді, щоб він розвивався. У нас поки що є 3 чемпіона По трьом віковим категоріям області. Надіємося, що за допомогою всієї громади цей вид спорту у нас буде розвиватися. Хоча він у нашій області почався іменно з Могилів-Подільська.
Хочу всім подякувати, всім тренерам за ці результати. За цей рік він у нас був дуже плідний. У нас є і чемпіони світу, у нас є призери України і призери міжнародних змагань. Тому я хочу вам всім подякувати, всім видам наших спорту дитячо-юнацької спортивної школи, всім відділенням, всім людям, які допомагають нам, всім підприємцям. І особисто хочу подякувати міському голові, який допомагає завжди розвивати нашу спортивну інфраструктуру і завжди нам допомагає, відкликається на всі наші потреби.
Хвилиною мовчання усі присутні вшанували пам'ять воїнів, які віддали своє життя за рідну землю, а також подякували незламним захисникам, які зараз на передовій. Спорт робить громаду сильнішою та згуртованою, тому серед головних завдань, яке ставить міська рада, це поліпшити матеріально-технічну базу спортивної галузі, щоб діти мали комфортні умови для занять спортом. Геннадій Глухманюк наголосив, що особисто сприятиме розвитку додаткових видів спорту, якщо є бажання тренерів і дітей. Також міський голова повідомив, що на спортсменів чекають закордонні поїздки до міст-побратимів, з якими наша громада налагодила тісну співпрацю. За сприяння міської ради тренери та їх вихованці матимуть можливість зіграти дружні матчі за кордоном і привезти додому новий досвід.